І один цей Сеня, як вони на нього казали, він був віруючий, проповідник. Льоня був невіруючий. І от все казав: Льоня, Льоня, що ти думаєш? Мама вже умерла. Льоня, покайся, ведь мы уже старенькие, ты ж посмотри на нас. Сень, я еще успею. Сень, да ты что-то, я вот успею еще. І от каже, одного разу приходить мені телеграма. Телеграма з якоїсь лікарні. Приезжайте срочно, ваш брат попал в аварію. Я, каже, думав, ну, ну, що, в аварія, приїжджаю, приїжджаю туди, показую телеграму, а, це ви, ну, пошли. І повів мене лікар, але щось повів не на поверх, де лежать хворі, а повів в підвал. І я, каже, поняв, кожна ступенька, ведуща в підвал, вона у мені щось обривала. На похоронах, як то є звичай, знаєте, сидіти цілу ніч біля небіжчика, всі порозходились увечері. Ну, а я, каже, сижу. Ну, хто ж буде? Я сижу, брат. І, каже, сижу так на дивані, і так прихилив, і так задрімав, ну, бо тяжко цілу ніч просидіти. І так, каже, і заснув. І я, каже, не знаю, що це було. Чи це було наяву, чи це було видіння, я не знаю, що це було. Коли я так задрімав, підходить до мене Льоня. Підходить такий весь стурбований, в сльозах, і каже: Сеня, я опоздал. Я зриваюсь, падаю йому на лице в ту домовину. Льоня, я же тебе говорил! Але вже пізно. Ну, це такий випадок. Інший випадок. У мене є один хороший друг. Він був, ну, як я ще був малим, він вже був проповідником. І він впав. І я не, він ще живий, але я не знаю, чи він встав. Так збоку, це вже пройшло років сорок, і він так в падінні глибокому і є. Він взагалі такий закритий був чоловік, закритий. Но переді мною він часом відкривався. Я говорив з ним, і він каже: Толік, ти думаєш, я не розумію то, що ти говориш? Ти думаєш, я не знаю, що я йду в пекло? Но повір мені, каменюка отут сидить. Каменюка. Я хочу покаятись, я не можу. Я не можу.
Його час пройшов. Я не знаю його долі, не знаю і Божої волі щодо нього. Друзі мої, но коли, коли Господь кличе, коли ви відчуваєте, ну не відкладайте на завтра, бо завтра це поняття вічне. Завтра це поняття вічне. Завтра буде мати своє завтра, а те завтра буде мати своє завтра. І сказати «я покаюсь завтра» це означає «я ніколи не покаюсь». Христос народжується, тому що життя неможливо зупинити, його неможливо знищити, його неможливо затормозити. Він народжується, бо він життя. Слава Богу! Друзі мої, чи ви читали таку інформацію? Може, читали? От бачили, напевне, коли є свіжовкатаний асфальт, а там подорожник пробив асфальт, проломив. Як міг подорожник проломити асфальт? Насінинка, насінинка отого самого подорожника, котра попадає в певні умови. Чому вона проломує асфальт? Чому тріскають скелі? Всередині в цієї насінинки, уявіть собі, піднімається тиск чотириста атмосфер. Хто знає хоч трошки фізику? Хто знає, що таке чотириста атмосфер? Ми живемо при одній атмосфері. В кислородних балонах, якими ми обично там варили, там сто п'ятдесят атмосфер. Но якщо такий балон взірветься, там поблизу живого не станеться нічого. В такій маленькій насінинці утворюється тиск в чотириста атмосфер. Тому не можна життя зупинити. І тому Христос народжується. Слава Богу! Все против, життя против, люди против, все пекло против, а життя народжується. Не можна його зупинити. Бо життя, бо це є життя. Слава Богові! Де народжений цар? Питав Ірод. Моє сьогодні питання, де народжений цар? Можеш ти сказати в моєму серці? Якщо можеш, блаженний, щасливий ти. Якщо ще ти цього не можеш сказати, сьогодні цей дорогоцінний час, сьогодні ця прекрасна можливість впустити в серце цього царя, і він народиться у серці нашому, слава Богу. І з собою принесе своїм народженням, принесе щастя, долю, радість, спасіння та вічне життя. Хвала Богу!
Дивна сталася новина, народила діва сина, В Вифлеємських яслях там Божий син родився нам, родилась дитина дивна. В Вифлеємських яслях там Божий син родився нам, родилась дитина дивна. А Марія сповиває, до серденька пригортає. Спи, дитино, сину мій, буде хай тобі спокій, так до нього промовляє. Спи, дитино, сину мій, буде хай тобі спокій, так до нього промовляє. Пастухи тієї ночі полі вівці доглядали, всюди тиша навкруги, спали пагорки луги, тихо мирно спочивали. Всюди тиша навкруги, спали пагорки луги, тихо мирно спочивали. Раптом край той освітився, хор небесний їм з'явився, ангел Божий з неба став, радість дивну їм сказав, що Ісус Христос родився. Ангел Божий з неба став, радість дивну їм сказав, що Ісус Христос родився. Різдвяної тої ночі сповнились слова пророчі, в Вифлеємських яслях там Божий син родився нам, Він спаси людей всіх хоче. В Вифлеємських яслях там Божий син родився нам, Він спасти людей всіх хоче.